Доброго дня! Е, Сьогодні сімнадцятого липня, понеділок. Ми очікуємо прибуття гуманітарного вантажу з, від наших міжнародних партнерів з Німеччини, місто Вуперталь. За сприянням «Львівводоканал» е, в нас виникла можливість отримати цю гуманітарну допомогу. За сприянням також е, Запорізької міської ради. За ініціативою міжнародних партнерів Water for Ukraine ми отримуємо пасажирський автобус. Пасажиромісткість цього автобусу запланована десь тридцять шість місць, що дозволить водоканалу Запоріжжя своєчасно доставляти працівників на роботу вранці та ввечері, а також постійно забезпечувати транспортом наших робітників для безперебійного водопостачання та водовідведення міста Запоріжжя. Даний автобус, як ми бачимо, в гарному стані, е, європейської якості та відповідає міжнародним стандартам. Слава Україні! Все буде добре!